Всім привіт! Я вітаю вас в себе на каналі. Сьогоднішнє відео буде стосуватися покращення е, ситуації з медичним обслуговуванням в Польщі. Тож це буде дуже і дуже важливо для кожного українця, який в Польщі знаходиться, який хоч раз користувався польською медициною і знає, наскільки сильно вона зараз потребує реформації і потребує нових е, спеціалістів, нових лікарів. І нарешті польська влада вирі... почала вирішувати це питання. Насправді це не є якесь там конкретне вирішення, але вона почала робити кроки в тому напрямку, за що особисто польській владі ставлю серйозний великий жирний лайк. Ви, звісно ж, також пишіть в коментарі під цим відео, з якого міста ви дивитесь цей стрім. Також пишіть свою думку про е, польську медицину і діліться ним в себе в соціальних мережах. Це дуже важливо для просування каналу. Е, також всі відповідні посилання, про які я буду говорити у відео, я розміщу в м, описі під цим відео. Тож, е, після перегляду зможете ними скористатися. Отже, медичний центр післядипломної освіти підготував навчальний курс для медичних працівників з України, які хочуть працевлаштуватися в Польщі за своєю спеціальністю. Нагадаю, що вже від початку війни польські, українські лікарі можуть офіційно працевлаштуватись в Польщі, але існує дуже серйозна процедура підтвердження їх дипломів, хоч вона є й спрощеною, і дуже подовгу люди чекають на відповідні дозволи від Міністерства охорони здоров'я. І оцей курс, він має пришвидшити видачу таких дозволів, що допоможе українським лікарям швидше працювати в Польщі за спеціальністю, це по-перше, і по-друге, дозволить покращити систему надання послуг в медичних установах в Польщі, тобто буде більше лікарів, менші черги, кращі спеціалісти. Бо ми знаємо, що в Україні є і в Україні готують найкращих спеціалістів на всю Європу. Отже, відповідно з інформацією з офіційного сайта установи, який буде в, в описі під відео, цей курс стартує, вже стартував з понеділка першого січ... дев'ятого січня, і він адресований представникам медичної сфери, передусім лікарям, які здобули професійну кваліфікацію за межами Польщі і хочуть працювати в польських закладах охорони здоров'я. Курс доступний в режимі онлайн польською мовою з українськими субтитрами на інтернет-платформі, посилання на яку я також залишу в описі під цим відео, друзі, тож заходьте. Участь в ньому повністю безкоштовна. Цей курс складається з семи відеолекцій, які можна буде, вони будуть доступні протягом дванадцяти місяців, тобто до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, до кінця дві тисячі двадцять третього року. Для того, щоб цей курс пройти, потрібно Зареєструватись на платформі, там є ряд умов, ви це все побачите, коли перейдете за посиланням. І після того, як ви пройдете цей курс, ви здаєте тест, і після того, як ви його здаєте, ви отримуєте офіційний, друзі, сертифікат. І потім вже з цим сертифікатом набагато простіше буде отримати всі відповідні дозволи в Польщі для того, щоб іти і працювати лікарем в Польщі, а не десь там на заводі за дві з половиною тисячі злотих. Як я вже говорив, для того, щоб взяти участь в курсі, потрібно зареєструватися на платформі, і кожен зареєстрований учасник отримає сертифікат по закінченню цього курсу. І дану, даний курс фінансується не польською владою, а він фінансується Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Бо Всесвітня організація охорони здоров'я знає, наскільки серйозною є зараз проблема з доступом до безкоштовної медицини в Польщі, і вони знають, що, як цю проблему вирішити. Щоб її вирішити, потрібно просто до неї допустити лікарів з України, які зараз знаходяться в Польщі і чекають на відповідні дозволи. Свою думку з приводу, друзі, цієї програми пишіть в коментарі під цим відео. Якщо ви являєтесь лікарем, обов'язково пройдіть цей курс. Це буде хорошою такою допомогою для вас. І я надіюсь, що найближчим часом ті, хто е, хочуть працювати лікарями, будуть ними працювати, а ті, хто попадають в лікарні як пацієнти, будуть отримувати м- медичну допомогу найвищого європейського рівня. Хоча ми знаємо, що український, рівень української медицини е, в деяких аспектах є набагато вищим, ніж рівень тієї самої медицини в будь-якій країні Європи. Друзі, дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Буду вдячний за лайки, за репости, за підписки, за коментарі і за те, що ви просто це відео подивились. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!